Звичайно. Марічка, я дуже рада твоїм успіхам, бо я знаю, що ти людина, яка в іншій компанії, яка була зі мною, ну, нічого там не виходило. І в другій знов не виходило. А тут LiveGood для тебе став, ну, такою благоприятною такою почвою, де ти просто розквітла. І ти наш брильянт однозначно, просто трошечки часу ще. Я тебе вітаю з таким гарним статусом. Величезна молодець, це людина, яка будує свою команду виключно на холодному ринку в інтернет. Всі її партнери, вся її команда. Абсолютно з інтернету. Тримай, Марічка. Я тебе везу до Львова.
Ходим.
Все, давай.
Я кожного разу хвилююсь, кожного разу. І от коли ви думаєте, що вам приходиться виходити в прямий ефір, і ви боїтеся, і на цьому зациклюєтесь, повірте, я тільки що сиділа, думаю, господи, ну як хорошо перед комп'ютером. Ти сидиш і бачиш виключно тільки себе, а тут вже треба бачити. І в кожного такі очі класні. Ну, що я хочу сказати сьогодні? Хочу всіх привітати з тим, що ми зайшли в оцей перший відсоток людей, які прийшли в компанію LiveGood найперші. Ви всі молодці, що ви прийняли рішення і ви тут. Ви всі молодці, що ви продовжуєте. І мій такий посил – не зупиняйтеся. Моє золото. Історія успіху. Це тільки завдяки моєму чоловікові і моїй сім'ї. У мене відкриті всі горизонти, повірте. Мені можна робити все. От я, мабуть, така балована долею. У мене таке дитинство було дещо складне. І я точно знала, який я хочу, щоб в мене був чоловік. Я точно знала, які я хочу, щоб в мене були відносини в сім'ї. Але я не знала, що я буду мережевиком, повірте. Я знала, що я буду в медицині. І тільки завдяки йому я познайомилася з цією, спочатку це була секта. Я казала, тільки ніяких сект в мене вдома. Але коли мені відкрили всі горизонти, коли мене так дуже комфортно з цим всім знайомили, бо я як їжак, повірте, я точно знаю всі заперечення, які виникають в людей в голові. Я точно знаю, що таке, коли ти не хочеш, коли це дорого, а чого я должна платити, а чого я должна ходити на ці всі заходи. Я, ну повірте, я той, що я от та людина, яка дуже була проти мережевого. І наскільки сьогодні я отримую від цього задоволення. Знаєте, чому так відбулося? Тому що, виявляється, ті мережеві компанії, в яких я була знайома раніше, знайома зі сторони і в яких я вже була, вони були дійсно недосконалі. От LiveGood, коли я прийшла в LiveGood, я взяла листок і розділила на дві частини. Плюс і мінус. Для мене було дуже важливо. Я знала точно, що я буду працювати в інтернеті. Я точно знала, що будувати я буду виключно через особистий бренд. І мій особистий бренд Відповідати моїм якимось певним стандартам. Я не повинна обманювати людей, я повинна працювати чесно, я повинна людям дати і донести інформацію таку, щоб вони зрозуміли, що тут у них вийде, щоб вони в це повірили і щоб вони однозначно мали результат. І от коли я розклала LiveGood на плюси і мінуси, я зрозуміла, що тут мінусів немає. Я почала копати. От я та людина, яка ж постійно десь з підозрою, десь щось, знаєте, таке все шукаю. І я зрозуміла, що в LiveGood немає. Те, що мені раніше в мережевих не подобалось, от якраз тут все прекрасно. Значить, що відкриті всі дороги треба творити. І от саме завдяки тільки моїй сім'ї і відкритим цим всім дорогам в мене сьогодні золото. Звісно, я йду впевнено вперед, і це вже завдяки команді, тому що золото – це прекрасно, але наступні ранги в одиночку їх вже не зробиш, як би ти не хотів. Бо можна постійно підключати першу лінію, і поки ти підключаєш тут, будеш втрачати десь в іншому місці. Тобто тут уже йде дуже взаємозв'язок з командою, тому що підписати – це одна справа, а зробити так, щоб ці люди залишилися, це вже зовсім інше. Тому я дуже вдячна своїй команді, величезний вам привіт за те, що ви разом зі мною, і це просто прекрасно. Знову ви в мене, ви наскільки різні, і наскільки ви прекрасні. І саме тільки завдяки вам я зараз тут, на цій сцені, отримую цю нагороду. Я хочу побажати в першу чергу команді своїй, ну і, звісно, всім партнерам, нових статусів, досягнення своїх цілей, поставлених, взагалі, здійснення мрій. І хочу сказати, от таке мені для вас усіх побажання. Просто почуйте, я колись це для себе прийняла. Якщо ви ставите якусь собі ціль, наприклад, золото, той, хто сьогодні срібло, там платина, хтось сьогодні золото і так далі, діамант, не рвіться за ним просто, щоб увірвати. Насолоджуйтеся кожним прожитим днем. Насолоджуйтеся кожним сьогоднішнім результатом, кожним партнером, який прийшов до вас. От насолоджуйтеся, тому що ось та перемога, яку ви однозначно здобудете, рано чи пізно вона однозначно буде. Ви не отримаєте від неї такого задоволення, тому що ви настільки до неї рвалися, що потім все, є, а що робити далі? От якщо ви будете кожного дня насолоджуватися своїм життям, от такими малесенькими перемогами, ви отримаєте неймовірне задоволення від того золота. Я пам'ятаю, коли я його отримала, я бажаю кожному пережити ці емоції. Дякую вам величезне. Йдемо всі вперед.
Ну що, хочу ще сказати, що у нас неймовірна команда і лідерські ранги прекрасні. Все починається з бронзи, перший крок, не буває інших рангів без бронзи. Далі срібло, це якби для мене особисто срібло, це якби утвердження того, що людина прийшла на бізнес. Тобто вже є ось такий вже певний такий фундамент для бізнесу. Золото, я знаю точно, люди, які прийшли і стали золотом, я думаю, що золоті лідери мене підтримають. От і Оксана, і Ольга, вони точно знаю, підтримують, що ті, хто досягли золото, вони вже не зупиняться. Це тільки однозначно діамант. Ну, я по-іншому не бачу. Але є ще одна сходинка. Це, знаєте, я цю сходинку називаю відкриті двері до діаманта. Це платина. І для того, щоб закрити цей лідерський статус платина, треба 500-2500 чоловік. Ви уявіть, який це труд. Те, що ми сьогодні тут говоримо, що вклад, який робить Валентина, ну, ви навіть не уявляєте, мабуть, до кінця. У мене просто йдуть мурахи по спині, бо я точно знаю, що це дійсно важко. Але мені дуже подобається, що цей статус можна закрити тільки тоді, коли змогти розділити свої якісь такі задачі на свою щоденну роботу і на роботу з командою. На свою і на роботу з командою. Статус платина закривається тільки тоді, коли віддаєш більше, ніж приймаєш. Він просто прийде однозначно. Тому в нас є лідер статус платина буквально за 5 хвилин від діаманту. І я хочу привітати цю неймовірну платину і подякувати нашому капітану за те, що він нас веде, за те, що він показує нам путь. І я дуже хочу наслідувати, дуже хочу так само. Я думаю, що кожен із вас так само хоче статуса платина, як і Валентина це зробила. Хочу привітати і вручити цей неймовірний кубок. Наступний, вітаю, дякую. Наступний, мені здається, такий гарний, що наступний тільки діамантовий повинен бути. Тільки діамантовий.
Дякую, сонечко, дякую.
Тому слово від вас, від нашого капітана, я вам дуже вдячна за те, що ви в нас є. І хай 2025 рік принесе ось цей діамантовий найкращий лідерський статус.
Дякую всім, тому що цей статус – це дійсно робота команди. Його просто неможливо зробити самому. Це тільки командна робота і це те, що люди повторюють, те, що я вам говорила на самому початку. До великих рангів не можна дійти самостійно. Це тоді, В тебе в команді є багато людей в статусі золото. Ну, як мінімум в твоїй першій лінії, да, в тебе є команди, де є золоті партнери. В мене таких 4, і це велика міжнародна команда. Ці лідери вже, багато з них по кількості, вони вже теж платини, там трошечки треба по маркетингу теж, щоб рівноважити. Тому, звичайно, все почалося з прийняття рішення, все дуже просто, як і всі ви. Нічого я такого іншого не робила. Я пройшла той же шлях, який проходите ви: бронза, срібло, золото, просто трошечки були скоріші темпи, скажімо так. Да? І я дуже ціню цей кубок, але дійсно вже хочу трошечки іншого. Хай він буде маленький, але нехай він буде многогранний, хай він переливається, хай він буде такий вже, тому що я впевнена, що ми це зробимо ще трошки і будемо святкувати то свято брильянтове. І далі моя задача. Знаєте, в мене немає цілі, ні, в мене є ціль брильянт, але це така як проміжна ціль. Я дуже хочу, щоб в моїй першій лінії мінімум 5 людей були брильянтом. Мені потрібен такий кулак, знаєте, от команда така має бути. А далі 5 і більше, отак кажу. Спочатку 5, а потім більше. Тому що дійсно є в команді ті люди, які ну реально йдуть на цей ранг. Як мінімум такі люди є. І це то, що ми говоримо, що справа не в тому, скільки у вас, яка кількість у вас людей в команді, в першій лінії. Важливо тільки, скільки у вас лідерів з вами, розумієте? Лідери, які дублюють вашу роботу і які навчають інших людей, які кажуть, дивись, як роблю я, повторюй і навчи інших людей зробити так же. Розумієте? Ми оці тренера, які тренують інших тренерів, розумієте? І тоді в нашому бізнесі все буде так, як має бути. Саме головне, що ми з вами тут. Багато хто із вас уже ввійшов в перший золотий мільйон. Не всі люди, які тут, вони ввійшли в той золотий мільйон, бо ми його зробили за перших 13 місяців. Так? А підніміть руку, до речі, хто ввійшов в перший золотий мільйон? Супер! Майже весь зал, подивіться, так? Тобто, це вже супер. Ви і перший золотий мільйон. Всі інші, хто не піднімав ручку, нічого страшного, ви війшли в перший процент. Це теж супер. Тому я бажаю всім нам самі найкоротші строки дійти до тих цілей, які ми поставили. Ми це з вами можемо. І так обов'язково буде, тому що клуб LiveGood – це ще раз не мережева компанія. І якщо люди, от ви слухали історії, бо знаєте, наш бізнес – це історії. І люди, які, кого лякало слово продаж, сітковий мережевий бізнес і так далі, все, ми то все в сторону відставили. Перекреслили. Ми подякували цій індустрії. Я, наприклад, дуже вдячна, вона до мене була дуже добра.
Але ми йдемо далі. Це новий, наступний крок, це еволюція, це кращі правила. LiveGood не прийшов щось руйнувати. LiveGood прийшов все покращити. І ми взяли звідси найкраще, це партнерську програму. Далі удосконалили і маємо супермодель. І тепер він для всіх. Дійсно, це не просто вже слова. Він дійсно для кожної людини. І кожний тут виграє, хто приходить в клуб LiveGood. Кожен з нас, от LiveGood починає працювати для нас, заробляти для нас гроші. Знаєте коли? Коли ми нажимаємо ту, як волшебно підказуєте, чарівну кнопочку «Купити».
Чарівно.
От як тільки нажали слово «купити», LiveGood почав для вас працювати. Чому? Тому що ви зекономили свої гроші. Все. Ви на самих вигідних умовах купили для себе продукт. І з цього все починається. І люди приходять, власне, сюди за цим. Це місце клубу LiveGood. А якщо хочемо більше, то нажимаємо ще й на інші кнопочки і отримуємо вже тоді <laughs> більше всього. Все, друзі мої, я вас вітаю, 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 ще раз вітаю, тому що ми молодці, ми тут. І дійсно досягне успіху та людина, яка просто прийшла сюди і продовжила. Все. Одна умова – прийти в клуб LiveGood і продовжувати, продовжувати і продовжувати. І кожен з вас обов'язково досягне своєї цілі і своєї мрії. Дякую всім ще раз і вас всіх вітаю. І дуже, дуже дякую кожному, кожному учаснику своєї команди. Я вас всіх люблю, всіх, хто приїхав у гості наші. Звичайно, ми всі разом всі святкуємо клуб LiveGood, але окрема подяка кожному учаснику нашої команди. Кожен з вас дуже цінний, кожен абсолютно, кожна людина, неважливо, які там у вас ранги, все, ви кожна людина вносите свою малесеньку ту крихточку вкладу в нашу успіх нашої команди в цілому. Тому всім вам дуже і дуже вдячна. Ну,